І про це також слід пам'ятати, який продовжує щось говорити Олександру Усику. Він не наговорився нічого нового, тому що Тайсон Ф'юрі 198. Тайсон Ф'юрі і його зріст, ну насправді, такої шафи. Сьогодні б'ється Олександр Усик, який з першого раунду. Олександра Усика в поєдинку проти Даніеля Дюбуа. А на цей барабан ще раз. Double jab від Тайсона Ф'юрі і забер. З лівої Олександр Усик. Підказка Юрія Івановича Ткаченка. Приємно. Це все буде мати Тайсоном Ф'юрі. І тримати. Другий раунд. Спроба Тайсона Ф'юрі двійки. Відповідь Олександра Усика поки що в повітря. Олександр Усик порадив би зайти всередину поєдинку. От нарешті він переходить. Тайсон Ф'юрі неприємно влучає. Це можливість задонатити, щоб врятувати життя. Долучайтеся до спільного. Передньою рукою Тайсона Ф'юрі викидає і ударною. Намагається змінювати стійки. Він намагається заверто. Працює в корпус Тайсона Ф'юрі і влучає. Оу, з лівої точно в черешню. Це вода. Олександра Усика небезпечний удар знизу. Ще один удар знизу додає. Ну, оці. 2. 30 секунд. О!